Свій останній у сезоні поєдинок «Нива» провела у Тернополі, де приймала кременчуцький «Кремінь». На старті поєдинку відбулася запекла боротьба та поодинокі швидкі атаки в обидві сторони. Команди обмінювалися не надто гострими моментами аж до кінця першого тайму. Лише на сорок першій хвилині зустрічі Андрій Різник, опинившись з м'ячем поблизу штрафного майданчика, передачею вивів Богдана Козака на ударну позицію. Півзахисник жовто-зелених свою нагоду не змарнував та вивів команду вперед. Одразу по перерві Богдану Козаку вдалося відзначитись і вдруге. Арсентій Дорошенко вивів Богдана розрізною передачею на вихід віч-навіч. Півзахисник знову впевнено реалізував свій момент, проте лайнсмен зафіксував в моменті положення поза грою. На сімдесят третій хвилині матчу гості заробили небезпечний штрафний біля воріт тернополян. Після виконаного стандарту арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку за гру рукою у штрафному майданчику Денисом Голубом. Сумнівне, на думку господарів пенальті, впевнено реалізував Іван Куць. До кінця поєдинку тернополяни намагались здобути для себе перемогу. Їм вдалося створити ще декілька небезпечних моментів, проте реалізувати їх так і не вдалося. У підсумку результативна нічия у останньому турі. Третє місце у групі вибування з тридцяти шести набраними залікованими пунктами у турнірній таблиці та забитими та пропущеними двадцяти дев'ятьма голами за сезон.
Перший тайм ми повністю переважали, мали моменти, треба було, звісно, забити другий м'яч. Я думаю, що він би вже вирішив долю матчу. Ну, пропустили пенальті, я навіть не бачив, за, за що суддя його поставив, але, значить, мав причину. Другий тайм, звичайно, якось трохи розмазаний, може, заміни не повпливали так, як би мали вплинути. Ну,
Перший тайм пропустили контратаку.
Перший тайм пропустили три контратаки.
Во втором тайме вышли, ну, я считаю, что полностью переиграли команду, забили гол.
В наступному таймі вийшли і, я рахую, повністю переграли команду, забили гол. Ну ми грали проти хорошої команди, яка показує хорошу гру.
Но мы играли против хорошего.
Завершальний футбольний матч вже суттєво для обох команд нічого не вирішував, тому що становище у турнірній таблиці змінити б не вдалося. «Нива» виконала поставлене завдання та залишила за собою місце на наступний сезон у першій лізі, а «Кремінь» навіть у разі перемоги понижувався б у класі.
попередньо стояла задача попасти в першу десятку, ну а в другій вже було завдання не вилетіти, тому що команди, ну, за виживання битися, це люди віддають останнє. Ми завдання виконали, виконали навіть за два тури. Я дуже вдячний хлопцям за роботу, за терпіння.
Мы не выполнили свою задачу, то что
Ми не виконали свою задачу, тому що не залишилися в першій лізі. Це дуже шкода. Но те, що наші футболісти ростуть, молода команда з кожною грою додають. Ви прекрасно самі бачили, непоганий другий тайм показали, тому що прогресуємо.
Новий сезон у клубі першої та другої ліги стартує двадцять п'ятого — двадцять шостого липня, коли відбудуться матчі першого туру першості України. Проте зазначені терміни офіційних змагань остаточно затвердить конференція Пе Еф Ел.